Продовження до відео про здорове харчування. Ось, будь ласка, перед вами відповідь на запитання, що ви їсте. Найкорисніше готувати в посуді з нержавіючої сталі, зі скла і далі йде кераміка. Відповідно, цибуля з морквою зажарка. І далі в нас буде ставитись в горщику в духовку при максимально високій температурі, заливатись водою картопля, трішки там куркуми, зелені, чесничку, різних спецій і до картоплі гриби. Ну, тут бабки в основному. Бабки і червоноголовці. Замочені з вечора, збиралися в чистому місці, тому вода не виливається з грибів. До речі, про гриби окремо ще другу частину запишу, додам. Ось, залили, накрили і стушили. Будьте здорові!